Україну атакує нова сильна магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Останніми днями в Україні була підвищена геомагнітна активність. 18-19 червня потужність бурі була на рівні 6 балів. Після цього вона пішла на спад. Однак 22 червня її сила знову почала зростати. Тоді її потужність стала 5-бальною, після чого зросла до 6. Очікується, що 25 червня країну накриє нова магнітна буря. Вона також увірветься з потужністю майже 6 балів. Після цього вона опуститься до 5-бальної відмітки. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 9 спалахів класу С і Б. Повідомляється, що найближчим часом на сонці можуть статися нові спалахи класу М, ймовірність яких становить 45%. Ймовірність спалахів класу Х становить 10%. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 27 сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.